Ну так, дійсно, Харківщина знову була під масованим обстрілом і вдень, і вночі, внаслідок якого дев'ять людей отримали поранення, дві людини, на жаль, загинули. Під обстрілами були фактично всі райони наші. Це Куп'янський район, де загинула жінка, і три людини отримали поранення в населених, тобто пунктах. По самому Куп'янську ворог наніс удар керованою авіабомбою. Там майже зруйновано повністю три житлові, тобто будинки. По Чугуївському району місто Вовчанськ був фактично під обстрілами, де ворог наносив удари із артилерії, із мін-, із мінометів. І е, там біля десяти будинків житлових е, зруйновано, і ворог наніс удар з еф пі ві дрона, значить, по місцевій амбулаторії, де загинув чоловік. Так само ракетного удару зазнав Ізюмський район вночі.